Вітаю вас, мої любі дітки! Продовжуємо з вами знайомство із звуками та літерами. І сьогодні до нас в гості завітала жабка.
Привіт, малята! Мене звати Жанна. Я дуже полюбляю стрибати і в ігри грати. Ой, чуєте, щось жужжить? Жжж. Жжж. Та це ж моя подружка бджілка Жужа. Жужа, а я знала, що це ти до мене летиш. А звідки? Бо коли ти летіла, я чула звук Ж. А давайте пограємо в гру «Спіймай звук». Коли ви почуєте в слові звук Ж, плескайте в долоні. Жолудь, ложка, горіх, жираф, чашка, зебра, ліжко, ножиці, парасолька, їжак. Молодці, дітки!
Звук Ж приголосний. На письмі позначається літерою Ж. Уважно розгляньте та запам'ятайте велику та малу літери Ж. Послухайте вірш. Жабка в жовтому жакеті, жук в зеленому жилеті. Жаба гудзик застібає, жук годинничка виймає. Поставте відео на паузу та знайдіть у тексті вірша усі великі та малі літери Ж. Перевіримо себе. Молодці! А тепер давайте зробимо звуковий аналіз слова жук. Жук. Звук Ж приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Жук. Звук У голосний. Позначаємо кружечком.
Жук. Звук К приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. А зараз давайте пограємо в гру, де сховався звук Ж. Він може стояти на початку слова, всередині або в кінці. Ну що ж, починаємо. Перше слово сніжинка. Де сховався звук Ж? Сніжинка. Так, посередині слова. Наступне слово жук. Де сховався звук Ж? Жук. На початку слова. І останнє слово ніж. Де сховався в цьому слові звук Ж? Ніж. В кінці слова. Молодці. Ну а зараз, дітки, давайте покажемо жабці Жанні та бджілці Жужі, як ви можете розчитувати вже знайомі вам звукосполуки. Жа, жо, жу, же, жи, жі, аж, ож, уж, еж, иж, іж.
Молодці, дітки, ви розумнички. Нам дуже сподобалось у вас на занятті, але нам вже час повертатися додому. До побачення, до нових зустрічей!